Ну що, в Росії оголосили самомобілізацію по регіонах. Це означає, що влада не йде на відкриту централізовану мобілізацію, а ще там вербують на війну в Україну зеків. Повар Путіна Пригожин обіцяє помилування тим, хто захоче йти воювати в Україну. Тобто вони вже беруть вбивць, маніяків, аби воювати. Що це означає? Ну, це означає, що серйозні проблеми з патріотичними росіянами, які би хотіли йти воювати, йти на вірну смерть. А з іншого боку, означає, що ці самі зеки можуть принести і без того не дуже патріотичні і дисципліновані ряди російських військових і ще певний дисбаланс. Ми прекрасно розуміємо, що у ЗК є певні проблеми з патріотичністю, з поведінкою, ну і взагалі з цінностями. Так що флаг в руки.